З нас, а особливо від нашої молоді. І дивлячись на наших учнів, ми з гордістю усвідомлюємо, що Україні є ким пишатися і є кому творити її світле майбутнє.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди і наше щасливе майбутнє.
Власне, саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ. І за те, щоб ми жили як люди, з повагою ставилися до минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє, якого прагнуть всі українці.
Вшануймо хвилиною мовчання усіх, хто загинув за рідну Україну у війні проти російського окупанта.